Проблему краще попередити, аніж боротись з наслідками. Тому профілактиці дитячої та підліткової злочинності потрібно приділяти велику увагу, переконані правоохоронці. Саме з цією метою і зібрали круглий стіл.
Серед запрошених були соціальні служби, служби справ дітей, органи прокуратури, громадські організації, тобто ті, ті, будемо так казати, структури, які приймають участь у даній профілактиці, для того, щоб почути кожного, які є шляхи вирішення. Тому що мета, мета взагалі всієї профілактичної роботи – це не констатація факту самого, що от неповнолітній скоїв злочин, а іменно недопущення його до цього.
Профілактичні заходи вже дали свої позитивні результати. Про це свідчить статистика за минулий рік.
Якщо у минулому році питома вага була скоєна неповнолітнім по місту Мукачево чотири, тобто на рівні України, то по Мукачівському районі це шість і шість відсотків від загальної злочинності.
Аби профілактичну роботу покращити, не зайвим було б збільшити кількість фахівців.
Зараз в Ес Ка Ем Ес Де Мукачівському міськрайонному дуже мало людей. І ми не можемо їх запросити на наші заходи, що прийдіть, будь ласка, сьогодні туди, а завтра туди, а післязавтра ще в то село і допоможіть нам провести заходи, тому що, на жаль, проблема з кадрами.
На зібранні також говорили про виховання дітей-сиріт та тих, хто проживає в неблагополучних сім'ях, адже такі діти більш схильні до вчинення правопорушень. Утім, не поодинокі випадки, коли злочинцями стають діти із забезпечених родин.
Треба постійно спілкуватися, бути з дітьми, проводити різні тренінги з дітьми, з батьками їхніми. І то, я певно думаю, що буде результат.
В соціальному сирітству досить втрачається інститут сім'ї. Батьки виїжджають за кордон або на заробітки. Відповідно, покладається надії, як то кажуть, профілактичній роботі, сама профілактична робота на органи освіти.
Без сумніву, психологи та педагоги перші можуть помітити схильність та виявити причини, які спонукають дітей та підлітків порушувати закон. Та лише завдяки тісній співпраці багатьох служб та установ результату можна досягнути.
Питання, ти хоч одного то.